Ну, ти знаєш, я знаю, що ти не дуже любиш по персоналіях говорити, але сьогодні така історія, яку не можна обійти. Народна депутатка України Мар'яна Безугла заявила, що має синдром Аспергера. Це не психічна хвороба, а одна з форм розладу аутичного спектру. При цьому Мар'яна точно мала і має доступ до держтаємниці, що жорстко забороняється наказом МОЗ про затвердження переліку психічних захворювань, розладів, які можуть завдати шкоди охороні державної таємниці. І за наявності таких, е- яких допуск до державної таємниці громадянові не надається. Тож, порушення спектру йдуть там в класифікації як еф вісім. І якраз е- синдром Аспергера прописаний як заборона надання держтаємниці. Пам'ятаючи, в якому комітеті вона працювала раніше, в якому працює зараз, доступ в неї є. Це проблема. Але це проблема для Безуглої, для слуг і для Зеленського. Бо аби Безугла бреше про свій синдром, або допуск до її держтаємниці був серйозним порушенням, кримінальним порушенням, до речі, і це порушення закону, за яке хтось повинен відповісти. Скажи, будь ласка, чи погоджуєшся ти, що, по-перше, з цим треба розбиратися, по-друге, ну якщо депутат бреше, він повинен складати повноваження, по-друге, якщо він, в нього дійсно таке є, він повинен позбутися а, доступу до держтаємниці, але чи не прийшов час а, прийняти закон Верховній Раді для всіх кандидатів на виборчі посади, а також перевірити зараз всіх високопосадовців на психічні розлади та вживання наркотичних речовин? Закон про те, щоб тестували всіх, перевіряли. Ну, тому що, давай так, коли ти здаєш на права, ти проходиш перевірку у нарколога і психіатра, а тут керувати треба не автівкою, а країною. Потрібно це чи не потрібно, і що ми можемо отримати?
Ну, звичайно, всім нам в ідеалі дуже хочеться е, розумну, освічену, е, візіонерську владу, е, яка без вад і яка здатна в адекватному стані керувати країною і вести її до якихось вагомих позитивних результатів. Е, Чи це можна вирішити лише такими аналізами? Ну, я би вважав, що вони мають бути обов'язково. І це, здавалося би, що може простіше, ніж здати аналізи, особливо якщо це не в клініці Пальчевського. Але інколи це буває дуже складно, і результатів ми можемо не бачити роками. З іншого боку, є ситуація, а як щодо їхнього ай к'ю? Ми все-таки будемо якусь базу хоча б перевіряти? Бо експеримент, чи кухарка може керувати державою, ми вже пройшли, відповідь, очевидна, не може.
То ми повинні робити якісь бар'єри чи обмеження для тих, хто може претендувати на найвищі посади в державі. Це не тільки президентські, не тільки е, депутатські, але й міністерські, заступники міністрів. Чи ми все-таки хочемо будувати державу, де еліта вирощується з пелюшок? Коли він розуміє, що він буде державним чиновником, він захотів, чи є потреба, у нього є відповідні дані для цього, і його до цього готують змалку. Він проходить політичне гартування в політичних партіях, він проходить гартування на місцевих органах самоврядування, від там село, місто, велике місто, столиця, потім йде в центральну владу. От це теж серйозний дискурс, який ми повинні провести в суспільстві, як ми хочемо мати еліту, яку? Чи вона спорадична і потім зникає, гине, виїжджає, чи вона все-таки системна і мультиплікується. Щодо Мар'яни, мені здається, тут дуже проста історія. Е, слуги вже розуміють свій важкий фінал. Е, вони розуміють, що їхні перспективи дуже сумні, і вона просто вирішила зіграти таким нехитрим способом, щоб стати неосудною. Бо питань до неї буде більш ніж достатньо. Чи це спрацює, я не впевнений, бо е, в випадку підтвердження її діагнозу, я би ніколи не хотів коментувати людей з вадами, але оскільки вона політик і е, безпосередньо впливає і на моє життя, то змушений це робити. Якщо вона дійсно має ці розлади, і про це було відомо, це був встановлений діагноз е, документально, то, безперечно, є величезне питання до ес бе у чергове. Якщо з цього немає, або про це було просто відомо в приватному порядку, а потім під час судів щодо її діяльності на посаді депутата це питання вирине, ну, вона буде просто використовувати це як аргумент, що вона була психічно не, не, не правомочна і, відповідно, не може бути осудною за свої дії.
Ти знаєш, тут є ще один момент, на який мені звернули увагу представники правоохоронних органів. Вони кажуть, що є велика вирогідність, в них немає такої точної інформації, що Мар'яна ще й має вогнестрільну зброю, нагородну. І от це, наскільки я розумію, взагалі жорстко, жорстке порушення закону. Хто, якщо це правда, надав людині, яка не має права на цю зброю, цю зброю, ця людина повинна теж бути засуджена. Ну, тому що такі порушення закону потрібно карати. Але якщо Мар'яна збрехала, то вона підставила всіх. В будь-якому випадку їй варто розуміти, куди вона веде, а нашому суспільству треба дорослішати і розуміти, кого обирається. До речі, про інтелектуальний ценз це було добре, але людям легше обирати веселих і придуркуватих, як ми побачили, ніж розумних і адекватних. Чому? Не знаю. Запитання до людей. Але саме такі сьогодні керують країною. Бо якщо хтось має сумнів, подивіться на Мар'яну. А, дивись, заява остання зі Сполучених Штатів, яку я почув, мене трохи напрягла. А якщо до закінчення другого президентського терміну Трампа в січні двадцять дев'ятого року вдасться досягнути врегулювання війни в Україні, то це буде успіх, заявив спецпредставник президента США пан Віткофф в інтерв'ю Fox News. При цьому держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо каже, що Трамп втрачає терпіння та волю спілкуватися з Путіним. Скажи, будь ласка, що ми зараз спостерігаємо? Це прогрів суспільства на тему, що Трамп не може закінчити війну, чи це визнання того, що війна на роки, і американці шукають для себе якийсь оптимальний сценарій, щоб не отримати, щоб Трамп не отримав другий Афганістан?
Я думаю, що Віткофф е, друг Трампа, але працює на Путіна, якщо коротко.
Цікаво.
І ця його заява пов'язана з абсолютно простою історією. Він переконував Трампа, що Україна впаде. Якщо від неї відійти, там місяць-два Росія її всю захопить. Саме тому ми чули версію нещодавно від австрійського ем зе ес, що Трамп пропонував п'ять українських областей і Крим Росії, блокування вступ наш НАТО, щоб тільки настав мир, але Путін на це не пішов. Не буду говорити, правда це чи неправда, але вона, ця версія теж дуже близька до істини. Ця історія не спрацювала. Віткофф і Кремль з жахом спостерігають, як Трампу набридло е, спілкування з Кремлем, бо воно для нього не приносить жодного результату. Більше того, Трампа насправді доволі окрилила історія з Іраном, коли Ізраїль зробив дев'яносто відсотків всієї роботи, а Трамп поставив крапку в маленькому переможному бомбардуванні і зробив собі бал. Тому він дивиться вже на історію України, скажімо, не з готовністю бомбардувати Кремль, якщо українці дійдуть до Москви, але з готовністю більш активно втручатися на стороні України для того, щоб таким чином змусити Росію припинити бойові дії. Бо Трамп чудово розуміє економічний стан цієї держави. По-перше, насправді Росія для Сполучених Штатів як економічний партнер не цікава. Окремі види сировини, які вони можуть надавати, і е, якісь там торговельні історії, вони не грають нічого на фоні е, торгівлі з Китаєм чи арабськими країнами. Це нуль. Тобто Росії не існує там.
Трамп грає на пониження ціни на нафту, і він продовжує цю гру послідовно. Це черговий удар і черговий, чергове падіння Кремля і Російської Федерації. Тому зараз, залишивши, завершивши фактично переговори з Європейським Союзом, Сполучені Штати е, викреслили Росію з переговорного майданчика європейського. Те, що дуже хотів Путін. Пригадуєш, як він обіцяв Трампу, що слухай, давай там будемо продавати всі російські енергоресурси в Європу через Сполучені Штати, таке Росамериканоенерго, це всілякі там бонуси. Це було на столі. І от цьому Росія в випадку персональної корупції вона цікава, але глобально вона не гравець. Тому, завершивши переговори з Європейським Союзом, Америка поставила крапку на Росії і зараз переходить до переговорів з Китаєм, коли Європейський Союз вже є в команді Сполучених Штатів, а Росії там нема. Тобто фактично Росія буде поставлена перед фактом перемовин США і Китаю. Що би Кремль не, не витворяв, навіть там погрожував застосовувати ядерну зброю, він же цю ситуацію змінити не може. І е, в цій ситуації в нас насправді не буде якогось суперзавершення, суперфіналу. Нам, нас буде теж дуже важкий мир, але він е, буде в умовах, коли наші основні союзники залишаються з нами. А це ключова вимога і умова для нас, якщо ми хочемо мати успішну країну. Далі буде важка праця і е, важкі переговори, але мій, оцей меседж Віткофа, я вважаю, що він, власне, черговий раз грає в інтересах Росії. Це меседж для Трампа, що, друже, Росія непереможна. Це тобі там здається, що ти зможеш її перемогти, як ти переміг Іран. Це буде дуже довга затяжна війна. Насправді ні. Насправді всі чудово розуміють, що Росія здихає. І е, її потужності не виявилось достатньо для того, щоб вийти переможцем в цій війні.
Мені нема що додати теж, я хочу просто сказати, треба не тільки слухати, що кажуть американські публічні особи, а й розуміти, що робить Україна для того, щоб зупинити Путіна на фронті, бо зупинка Путіна на фронті, стабілізація фронту – це перший гарантований крок до закінчення війни. Як тільки Путін припинить просування на фронті, він не зможе йти далі, він буде бачити, що він втрачає гроші, людей, зброю, час, але не отримує території. Все, він дуже цинічний. Він скаже, окей, давайте розмовляти. Поки він хоч би сто метрів на добу, двісті метрів на добу, одно селище на, там, на тиждень, але отримує, він буде йти вперед і плювати йому на всі свої втрати. Стабілізація фронту – запорука можливих, е, можливого початку закінчення війни. До речі, про закінчення війни і все інше. У нас постійно почали зараз говорити, особливо після останньої зустрічі російсько-української делегації, яка пройшла дуже невнятно, м'яко кажучи, про те, що можлива зустріч Зеленського і Путіна. Сибіга навіть заявив, що, або Тихий, я міг помилитися, Сибіга все ж таки, що в будь-який момент готовий Зеленський зустрітися з Путіним. В будь-який момент. Але проблеми дві. Перша, російська сторона не готова зустрічатися з Зеленським і не дуже хоче. І це проблема. Справді проблема. А вони можуть зустрітися тільки під тиском якихось обставин, або якщо їм буде це цікаво. Наприклад, прийняти капітуляцію від Зеленського. Але це не цікаво нам. А друге, і це найголовніше, це для такої зустрічі треба мати дійсно драфт того, що будуть підписувати. План щодо того, про що і можуть ці сторони говорити. На чому готові погодитись, які компроміси і на яких умовах завершувати цей етап війни. Навіть не війну, а війни етап. Але цього ж немає. Нічого цього немає. Є тільки балачки. То в мене до тебе таке невелике запитання. Перше, а навіщо це постійне педалювання? Це для того, щоб, бачите, я готовий зустрічатися, це він, поганий Путін не хоче. Ну всі ж розуміють і так. І на Заході, до речі, теж. Всі заяви вже були. То можна не педалювати. Чи дійсно Зеленський сподівається, що він знову подивиться в очі Путіну, зійдеться десь посередці і про щось домовиться, щоб повернулися старі тези в голову? Хтось вклав? Яка взагалі вирогідність цієї зустрічі і який потенційний може бути результат?
Я непогано ставлюсь до того, що е, ідея зустрічі час від часу виринає в публічному просторі. А насправді, дійсно, Україна в цьому випадку, нехай повторюється, але показує готовність до діалогу, що війна не є нашою самоціллю, ми готові її припинити, але питання справедливого завершення війни на цьому не закінчується. Це, до речі, якщо ти пригадаєш, історії дипломатії це дуже улюблений трюк, який застосовується всіма країнами, які воюють. Вони завжди кажуть про мир, про коротку війну в найгіршому випадку, але яка має привести до стабільного довгого миру. Ну, вже на нових умовах чи на нових домовленостях. Тому тут я загрозу не бачу. Але дійсно для Кремля зараз немає підстав вступати в переговори. Вони все ще вірять е, в свій бліцкриг. До речі, з ним теж дуже цікава ситуація. Це вже середина літа, навіть ближче до завершення. Ми в серпні місяці. А де грандіозний російський наступ? Е, поступ є, вони потихеньку повзуть. Але от цього всього, що розповідали на початку року, що це буде щось таке надзвичайне, його ж насправді не спостерігається.
Тобто, очевидно,
Ну, вибач, я переб'ю тебе, вони ж постійно поступають, ну, постійно рухаються вперед.
вони, вони, вони постійно йдуть по, по кілька кілометрів, так, це правда, але це не той бліцкриг, про який всі говорили, що сконцентровані неймовірні сили, що Росія відбудувала всі свої спроможності і все відбувається дуже добре для них.
Це ж
Тобто у них теж супер все складно. І оцей поступ, який відбувається, він коштує їм дуже багатьох ресурсів, і це об'єктивно. Тут ми не повинні казати, що у нас все чудово, у нас дуже складна ситуація на фронті. І в першу чергу через те, що влада як не готувалася, так і не готується, як не забезпечила Збройні сили, так і не забезпечує. Але це тематика окремої розмови. Я вчора мав багато дискусій зі своїми побратимами на фронті, вони мені розповідали, що відбувається. Тому, повертаючись до, до твого запитання, я все-таки вважаю, що українські ракети по ключових об'єктах Російської Федерації здатні змінити ситуацію, а їх немає. От ми вже чули чергову історію, що в кінці липня будуть якісь там ракети спільно розроблені з нашими союзниками, і буде український вундерваффе. Ми його не спостерігаємо. Ми далі там оцими далекобійними дронами намагаємося якось вирівняти ситуацію, але це об'єктивно виглядає все гірше і гірше. Тут немає якогось прориву. Росія буде готова до переговорів тільки тоді, коли Красна армія буде знищена, і всередині держави буде смута. Оце ідеальний стан, коли Кремль каже, ну да, знову цього разу не вийшло, давайте якось домовлятися, бо нам треба передишку. Всі інші формати я не вірю.